Часто МАН жере масло, і причина може бути в корпусі центрифуги. В центрифузі, бо корпус там.
Центрофузі, так.
Чому? Моторист нам розкаже.
За рахунок того, що вона не крутиться, забиваються оці частини.
А крутиться вона на підшипниках, да?
На підшипниках, саме так. Вона починає приклинювати і починає погано працювати. За рахунок цього може порвати отут мембрану. Масло в нас починає пропускати в сапун і заганяти його перед турбіною.
Так.
А вже турбіна починає його тягнути в повітря, ну, в двигун сам.
Це тільки в манах така система?
Мана така система, так.
Дебільна. <laughs> Чи ні?
Саме так. Ну, центрофуги взагалі мають, ну, багато автомобілів. Зокрема, Volvo Euro 6 має центрофугу, але там трошки друга будова, але принцип один і той же.
Як звертати увагу, як це передбачити? Піджирає масло, куди дивитися?
В першу чергу знімати цього патрубка і дивитись, чи не мокрий він, чи немає масла всередині.
Ага, там не повинно бути масло, там повітря.
Бо ти її знімаєш, якщо не повинно бути.
А якщо пробита мембранка, то вже кидає масло і жере масло, соответственно, в двигун.
Так, там має бути сухо. Да. Двигун.
Так що в мана, в кого жере масло, зберігайте відео, підписуйтесь і будемо потихеньку трошки розказувати вам, як оце все попередити і не допускати великих ремонтів. Бо 25 тисяч нова, така оригінальна коштує. Ну, ставимо по заміннику, клієнт привіз свою. TIR SERVICE RENAMAX, Рівне, Умань, Луцьк, заїжджайте.